Шановна громада, дорога родина, сьогодні поговоримо одну неймовірну операцію спецслужб України, звісно, яку ніхто не назве, і порівняємо її з певними класними операціями, які відбувалися в наших умовних союзників. Кожен з вас знає про спецоперацію, проведену ізраїльським спецназом щодо пейджерів, де близько десятків тисяч пейджерів були продані терористичній організації Хамас, і в певний період часу всі вони підірвалися, нанісши неймовірно великі ушкодження всій терористичній організації, яка проводила небезпечні теракти, обстрілювала Ізраїль тощо. Тобто такою спецоперацією вони знищили основу цієї організації і величезну кількість особового складу. Але чи знали ви, що спеціальні служби України провели подібну операцію на території Російської Федерації, і при тому провели її не просто до якихось банальних звичайних бійців, а до тих, хто несе найбільшу небезпеку силам оборони України наразі, до еф пі ві пілотів. Все почалося з того, що велика кількість телеграм-каналів російських воєнблогерів почали писати про дивну тенденцію, про певні окуляри, в які, вдягаючи, пілот втрачав зір, адже замість того, щоб вони були робочі і дарували можливість противнику знищувати Сили оборони України, давали їм по факту очі для того, щоб вони могли знищити українського солдата, очі вони в них якраз і відбирали. Величезна кількість благодійної допомоги, в якій сотні окулярів виявилась начинена бомбою. І зараз трішечки про те, як це відбувалося.
Вот разобранные очки Skyzone. Вот здесь стоит вентилятор. То есть он не всегда работает, включается только при перегреве, и у него включается охлаждение. Вот эти вот разобрали, они нормальные. Вот очки. Здесь вентилятора не стоит, стоит такая вот на три дэ принтере напечатанная коробочка. Сейчас разберем, снимем, покажем, что там. Где еще вена? Вот здесь очки то же самое. Вместо вентилятора нет, и стоит вот такая приблуда, там детонатор.
Наші спеціалісти прийшли до цього достатньо творчо. Уявіть собі, як це приблизно відбувалося. За певною інформацією, яку ви, до речі, бачили теж на відео, хлопці продумали дуже простий план. Саме в момент вмикання окулярів замість вентиляції відбувався вибух, адже начинений він був приблизно десять-п'ятнадцятьма грамами вибухівки. Найімовірніше, власне, перед тим, як дізнатися, що окуляри начинені вибухівкою, їх все ж таки перевірили. Тобто, після ввімкнення окулярів відбувалася певна детонація. Навіть якщо вони тримали їх просто в руках, а не тримали їх біля очей, ця детонація призводила до того, що їм відривало руки. Відповідно, вони вже були небоєздатними і втрачали свої можливості бути пілотами.
Як відомо, наразі пілоти еф пі ві дронів, а також будь-яких інших дронів, насправді знищують близько п'ятдесят відсотків всіх логістичних шляхів Сил оборони України, а також наносять величезні ушкодження Сил оборони України. Ця війна вже давно стала війною дронів, і тут працювали на випередження, знищуючи безпосередньо дроністів не на лінії бойового зіткнення, а в період їхньої підготовки. Власне, ця операція не лише про фізичне ушкодження. Ця операція допомогла подавити морально-психологічний стан противника, адже ти точно не можеш бути впевнений, де ти у безпеці, і навіть будучи на полігоні, в навчальному центрі, тощо ти можеш просто взяти окуляри, принести їх до своїх очей і втратити зір. Ти м'ясо, і ти ціль будь-де для Сил оборони України. І Сили оборони України знайдуть будь-кого, хто намагався знищити Україну і зробити щось погане для української нації. Легенда розповідає про те, що все відбулося достатньо грамотно і розумно. Якийсь умовний ноунейм, назвем його Алекс, вийшов на величезну кількість благодійних організацій Російської Федерації і запропонував їм окуляри еф пі ві в підтримку Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто він був готовий подарувати величезну партію еф пі ві окулярів для, так би мовити, російської армії, для того, щоб вони могли убивати хохлов, але звісно, що вийшло зовсім по-іншому. Росіяни люблять шару, тому прийняли такий благодійний подарунок, як подарунок богів. Власне, так воно і відбулося, тому що боги знають, кого дійсно потрібно знищувати. Ця чудова операція насправді може бути порівняна з операціями з пейджерами, адже все було продумано до деталей, і російські телеграми недовго чекали, щоб розповісти про перші втрати еф пі вішників противника. Власне, тут ви побачите скрін, в якому видно, що вісім представників окупантів вже втратили зір, і це тільки початок. Ця історія є прекрасним показником, що недооцінювати українця – це достатньо погана ідея. І навіть в цей період, коли проводяться якісь певні домовленості за спиною України, де вони намагаються, так би мовити, наші партнери і відкриті противники намагаються протиснути якісь мирні домовленості тощо без інтересів України, насправді вийдуть з-під, з-під контроля. Адже коли ти недооцінюєш українця, ти завжди втрачаєш руки або зір. Ніколи не опускайте руки, вірте в Сили оборони України, а також не забувайте донатити. Також ви можете підтримати наш канал, підтримати нас на Patreon, на BuyMeACoffee або на Монобанку, або на будь-яких інших методах ви можете задонатити нам, а ще більше рекомендуємо задонатити Силам оборони України. Отож, дякую за перегляд, хорошого вам вечора, дня чи ночі. І слава Україні!